Розпаковка та перше враження косметики від Inglot. Всім привіт! Мене звати Masha Bila, я рада вас бачити на своєму YouTube каналі, тому давайте подивимося, що я нещодавно придбала в Duty Free в Варшаві. І так, ось ці одиниці в нас на огляді. Перший це в нас буде тональний крем. Окей. Будемо пробувати. Загалом мені подобаються їхні упаковочки, вони такі лаконічні, щось схоже, можливо, на MAC, ну, можливо, ні, как би, I don't know. Але в загальному давайте попробуємо. Мені здається, що це доволі темний колір я взяла. Не хочу цих світлих кольорів, які повністю вибілюють тобі зону. О, він такий доволі в'язкий, не дуже рідкий. Давайте спробуємо нанести одну частину, можливо, кісточкою, а іншою б'юті-блендером, типу спонжем, так як роблять це блогери, мейкап-блогери. Let's do that. Мені, до речі, завжди важко підібрати колір тоналки. І консультант, вона мені ще підібрала світлішу. Мені здається, що навіть ця, вона не є така аж темна для мене. До речі, як вам? Так, ну спонжем I suggest трошки темніше буде. Ой, темніше, легше покриття. That's interesting. Не знаю, мені подобається. Як вам? Я дивлюся в дзеркало. І не дуже видно її. Далі їхній консилер All Covered Under Eye Concealer. Пігментований. Мені здається, тоналка, вона якась більш матова. Хоча, по-моєму, заявляла, що це Cream Foundation. Мені здається, що взагалі більшість тоналок такі вони доволі плотні. Давайте ще тут розташуємо. Ну, мені здається, це окей. Їдемо далі. Далі, найцікавіше, у мене раніше ніколи не було їхніх палеток, які треба збирати самому. Тому я вам показую ось такий красивий кейс, який на магнітиках отак відкривається. Ще й дзеркало, oh my gosh! І туди вставляються рефільчики. Давайте подивимося, що я придбала. Це в нас HD Sculpting Powder. Так, дивіться, ось такий колір. Ось такий колір.
Да, мені здається, затемний, але дивіться. Oh my gosh. That's insane. Перший колір — це ось такий якийсь блискучий, знаєте, от, можливо, буду на Christmas dinner собі щось таке малювати, більш вечірній макіяж. Воно, по ідеї, буде ось так. Боже, isn't it sweet? Я хотіла трошки світліший, але такого світлого не було. І я взяла темніший, тому що, звичайно, що? Звичайно, мені потрібно темне все, розумієте? Та-да-да-дам! Боже, дивіться, яка це краса. Яка це краса. В своєму попередньому відео я показувала свою ось цю палетку від Inglot. До речі, один колір розбився, що very sad, тому що це ось такий якраз був скульптор. Вона мені в загальному дуже подобається. І ось цей також, це вже палетка готова, вона також прикольна. Тут більш світліші кольори, тому я вирішила додати трошки темнішого чогось, більш такого вечірнього. І в загальному ця, вона така базова, і мені подобається їхня ця така система на магнітах. Також дуже зручно. Я постараюся нанести дуже якось легенько, якось так, знаєте, як от просто, як просто, от якось так, знаєте? Візьмемо ось цей колір темніший. Вау! Вау, це прямо... Колір сам по собі мені подобається. В ньому якийсь він такий холодновато-коричневий, сіроватий. А загалом тіні від Inglot, вони доволі сухі, вони не осипаються. Ти ними не сильно переборщиш також. Так. Ви щось бачите? Я нічого не бачу. Так, давайте ось цей нанесемо пальчиком посередині.
Загально хочу сказати, що мені сподобалася косметика, що я придбала. Я додала трішки недостаючих моментів в макіяжі, брови, там, губи, трішки рум'ян. І мені імпонує такий стиль лаконічний, щось, що є в Inglot. Звичайно, я ще буду придивлятися, як користуватися, тому що мені зазвичай подобається експериментувати, змішувати один колір з іншим. Але в загальному, мені здається, така як travel-версія ось такого варіанту прикольна. Разом, наприклад, з моєю попередньою палеточкою вони дуже класно будуть доповнювати один одного. Звичайно, зараз я не дуже сильно виконала макіяж, я просто хотіла макіяж очей, я просто хотіла подивитися, як вони наносяться. Вони трішки суховаті, але в загальному it's okay. Тональна основа, вона не така рідка, як я думала, і сам консилер також він доволі плотний, але в загальному мені здається, що дуже навіть непогано. Тому дякую вам за перегляд. Кажіть, як вам косметика Inglot, чи є щось у вашій косметичці, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!